Дітки, ми з вами знаємо, що влітку достигають смачні ягоди. А які саме ягоди? Давайте пограємо в гру та назви ягід відгадаємо. Як ви думаєте, якої ягоди ця частинка? Вірно, полуниці. А ось ця частинка? Так, це малинка. А ось це що за смаколик? Ожина. Ану, скажіть мені, як називають ось цю ягоду? Так, це смородина. Ану, швиденько відгадайте ягоду. Вишня. Якої ягоди частинка ховається? Порічки. Ану, хто відгадає ось цю ягоду? Чорниця. Якої ягоди частинку ми бачимо? Назвіть мені її. Так, це суниці. Дітки, ви великі молодці. Ви на усі запитання дали правильні відповіді. Але прийшов час прощатись. До побачення!